Один. Турнірне розташування команди і SoftServe також має шість. Команда здобула перемогу сьогодні над SoftServe А два. Олександр Білецький, Павло Крупей, Віталій Танський, тренер команди. Граючий тренер команди. Зараз ще одна спроба. Олександр Галік тут прочитав цей пас. Удар над поп. Поки що команди йдуть відповідно на рівних. Хоча вже десь несподівані результати нам подарував. Це чергова спроба від Леобіту. Передача на Степана Струка. Удар від воріт. Від воріт TechMagic розпочинає. І тут м'яч залишається у нас у грі. Віталій Савчук. Момент. Зараз і м'яч у сітці. один нуль. TechMagic відкриває рахунок у цьому поєдинку. І це робить десь пришвидшуватиме команди, команді Віталія Танського. Десь взяття воріт автором голу, в якому став Богдан Бар. Через Віталія Савчука зіграв. Знову Савчук непогано, але тут Олексій Олексій мало м'яч не прихопив. І зараз удар по воротах. Дивимося, Віталій Танський віддав на лівий фланг. Є удар, і тут сейв. Вині майданчика. Гравці TechMagic, передача тут на лівий фланг. Олександр Галік змістився в центр, перехоплення Віталій Танський, двадцять секунд. Ще є Танський проходить вперед. І що? Все-таки кіпер. Що ж, другий тайм поєдинку TechMagic Leobit один нуль. Така ситуація. Турнірному становищу команд. Плюс не потрібно за чемпіонат у першій ай ті-лізі. Зараз момент, ще одна спроба. Передача тут на лівий фланг. Зараз вже перехоплення від TechMagic. Удар по воротах, сейв. Дивимось, зараз є розіграш, є удар, рикошет, здавалось би, і тут з кута дістає м'яч кіпер. Стандарт. Розіграли швиденько, удар по воротах. Подавати цей кутовий. Є розіграш, є удар, і знову ж таки є, звичайно ж, у Леобіту, але зараз момент, і м'яч у сітці один один. Leobit зрівнює рахунок у цьому матчі один один. І переможця в нас, до речі, може і визначити. Ще один гол тут м'яч у, м'яч у сітці. Немає. Тут Цей момент можна потім, звичайно, його обговорити вже після матчу, але тут уже, якщо чесно, виглядає, що нічия була би закономірним результатом цього матчу. Віталій Танський зіграшем під кодовою назвою Сихів, як сказав Віталій Танський. Є удар і дійсно хвилинна перерва була від гравців цієї команди, від Віталія Танського. Удар по воротах рятує свою команду TechMagic. TechMagic, закидання вперед. І що тут? І м'яч дивом.